5.11. 5.11. Як не кажи, а чорний колір – це чорний колір. І берці 5.11 – це берці 5.11. Захищений носочок. Армована п'яточка. Замш. Мембрана. Protective Event. Водовідштовхуюча, хто не знає, дихаюча, щоб завжди лапки були сухими та дихали. Демісезонна модель, підошва Вібрам, дуже зручна. Вони дуже класно сідають на лапки, і це вже не один котик підтвердив. Вони класні, зручні, надійні, шнурівка, гарний язичок, дуже легкі. І, звісно, це справжній, оригінальний 5.11. Американець. 43, 44 та 45 розмір. Котики. Час відпочивати, вже майже перша. Сьогодні я вас мучити більше не буду. Завтра зустрічаємося на тому самому місці.